Ректор вручає студентам-першокурсникам символічний студентський квиток. Отже, квиток отримують студент першого курсу факультету математики, фізики та інформаційних технологій Максим Апостолов, будь ласка, до нас, та студентка першого курсу факультету романо-германської філології Анна Сосновська. Проходьте, друзі. Під ваші оплески просимо посвідчення студенти. Будь ласка, проходимо. Аплодуємо, друзі, аплодуємо. Зовсім скоро кожен з вас отримує справжній студентський квиток і вже остаточно відчує себе студентом Одеського національного університету імені Мечникова. Дякуємо. Зараз, друзі, також за традицією запалюється факел.
Ось такий пиріг в мене сьогодні. Ось така смакота.
Всім привіт! Другий день хворію, але на море приїхала. Ну, плавати не буду. Щось першого числа так відчула себе якусь таку слабкість, незрозуміла. Ми ще встигли з'їздити на французький бульвар, змінити факультет Анастасії. В неї був маркетинг і змінили на міжнародні відносини. Вона ще навіть встигла на 11 годину потрапити на посвячена в студенти. Так що позитивний момент. Але приїхавши додому, все, я лежала вже до вечора і просто без якихось сил. Сьогодні трошки себе покраще почувала, змонтувала вам 3-4 відео, не знаю, скільки по факту вийде. Ось і приїхав чоловік і пообіцяв, що на годинку поїдемо. Я подихаю, він половить. То сподіваюся, що саме так і буде. На жаль, плавати не буду. Дуже шкода, але ризикувати не буду. Думаю, якийсь вірусняк підхопила. Знову на дикому пляжі. Мені тут дуже подобається. Іти шукати лебедей не буду. Змонтую вам те, що було. Зараз 2 вересня. Це відео було з таким запізненням вже ровно в тиждень. Подивлюсь, як я буду встигати це робити, але по факту це так. Ось, мені подобається ось тут на каміннях. Чоловік мені навіть вже підготував і куртку, і кофту. Лиш би я тут була щаслива і не нила. Тут також декілька рибалок є. Шикарне місце.
Я по факту роздяглась, бо неймовірно, все рівно жарко, я не розумію, з яких причин, або мені просто жарко, чи дійсно мене колбасить. Трохи кашель є, але саме більше таке відчуття, слабкість дуже сильна, незрозуміло. Можливо, ця новомодна хвороба, <laughs> не знаю, ну, що вірусняк, то точно. Вигляд маю просто жахливий, але подихаю. Дуже тепло, я не знаю, чому я вдягла цю кофту. Думаю, що мені буде спекотно. Фух, така слабкість, зараз ляжу на камінь тут. Це дозволяє, що просто лягти. Ось тут такий прямо камінь шикардосний, на якому можна лежати і хворіти. Теплий нагрітий камінь, але слабкість просто колосальна. Ну, краще лежати біля моря, дихати повітрям і годину навіть поспати, чим вдома у ліжку. Я думаю, так. Якщо ще є бажання комусь тебе, хоча я навіть сама нас привезла на машині, бо дуже люблю їздити машиною. А ще вчора чоловік вже повертався додому, і прямо, тобто мені навіть з вікна було видно, потрапив в ДТП. Переходив хтось на пішохідному переході, якась жінка, і тут же якась машина стояла, в общем, когось він не замітив, і по ітогу він виновець. В общем, 3 місяці пройшло, но я вважаю, тримає маленьку дистанцію. В общем, у кожного свої. І чомусь я була впевнена, що саме цікаве, чому я зараз розказую, чомусь я була впевнена, що страхування покриває розходи і виновнику, тобто та людина, яка виновник, да, в ДТП, і тому, хто жертву. Да? Так жертву дійсно покриває страхова, а твою машину ні. Чомусь. Чомусь я мала інше уявлення, можливо, якісь страхування інші. Не знаю, якось також зазвичай, ну, у мене один раз таке було, що я потрапила в ДТП, а він, я не знаю вже вкотре, декілька разів просто розходилась, не було не подряпини, а тут другий раз він вже винен. В общем, кожен навчається. Прям 1 вересня, прям день навчань, <laughs> прям день знань, це точно.
Ой, не знаю. Саме головне, щоб прочекали вони довго на поліцію. Ну, я бачу по карті, що він стоїть і стоїть в тому місці, а просто ніяка він мені дзвонить, я набираю, я включаю телефон, не можу розмовляти, і він не розуміє, що я чую його. Дивлюсь, що по карті ось поруч з будинком майже. І потім в ітогі поліція сказала, що оформлюйте європротокол. Мені здається, європротокол також не дуже вигідно. Не розумію, я не розумію ці страхування. Чомусь у мене було інше уявлення, що покривається обом сторонам. Виявляється, ні. В общем, бачу тут двох рибаків зі своїм, а я тут лежу, спілкуюся сама з собою. Ну і чому так <laughs> не спілкуватися? Дивіться, як я лежу. Це така хвора, хвора і записую якийсь контент. <laughs> Ай, я не можу. Це такі всі блогери чи ні? Ненормальні люди, я маю на увазі. Да. Ну, трохи легше себе відчула і змонтувала сьогодні 3 відео. 3 відео змонтувала, четверте набросала, але вони невеличкі. Але з такими переглядами я не бачу необхідності робити 40-хвилинні або годинні відоси, якщо я знаю, що в мене і 15 хвилин подивляться дуже мало людей. Якщо секонд може хоч на 200 переглядів заходить, то, наприклад, ось ці німецьке насліддя, дуже шкода, але деякі відео не набрали навіть 100 переглядів. І тому, скоріш за все, ну, такі відео, це однозначно, що мені нема сенсу просто знімати. Хоча і подобається, але стільки витратити часу і ще з запізненням ось зараз я виходжу на те, що я сьогодні вівторок, 2 вересня, і я роблю рівно тиждень тому, також вівторок. То я не бачу такої необхідності, скоріш за все, не бачу сенсу знімати. Можливо, якщо так буду проїздити, то, можливо, щось і зніму. А так, скоріше за все, о. В общем, лежу, хворію. Да, все рівно класно лежати біля моря і дихати повітрям. Так можна хворіти. Сподіваюсь, за годинку мій рибак що-небудь піймає. Хоча я не впевнена. Піймав тільки що дві рибки, я бачила. Не встигла. <laughs> Буду слідкувати.
Ось я зараз на морі. Шум хвилі, і все рівно, чим я займаюся. У мене грузиться відео, як бачите. Працюю навіть тут. А ось так, якщо зробити ночну зйомку, то, в принципі, хоч щось да видно. І це прям в один і той самий момент. Ось така різниця у зйомці. Так що інколи змінюю, але якість, мені здається, трошечки худше виходить, коли ночна зйомка працює. Ну, все рівно, якщо є потреба щось зняти, то все рівно значно, значно краще. Так що працюю, як бачите, прямо зараз. <laughs>
Дякую тобі. Щас. Проблема ж в тому, що тут все слизько.
Угу.
Там ще один. Я стріляю, може, чи ти сказав. Приїхав, я прямо бачив, де ця риба ходила якби по поверху і хороводи водила, розумієш? Я прямо питався докинути до неї.
І ось сьогоднішній улов. Шикарно. Скільки по кількості не знаю, але видно, що багато. Чистили 40 хвилин у цей улов. 2 години ловили і 40 хвилин чистили. Ну, так буває. Правда, чистила не я. <laughs>